Добрий день! В цьому відео коротко розкажу про яди, але не про який яд від чого, а про загальні принципи роботи з ними. По-перше, сплануйте, чим приблизно ви будете обробляти. Для чого? Для того, щоб купити завчасно в нормальних магазинах, де, скоріш за все, буде якісне, а не підробка. Це перше. Друге, звертайте увагу на режим, тепловий режим, скажімо так, роботи ядів. Деякі яди можуть працювати вже при плюс 7, плюс 10 градусів, тобто весною ними можна обробити і вони будуть діяти. Деякі яди працюють там від плюс 20 і більше. Це означає, що весною вони будуть малоефективні або взагалі неефективні. Але далі вже там в червні обробка, в травні вони будуть краще себе показувати. Наступне – це термін очікування. Кожен яд, впитуючись в рослинку або залишаючись на ній, в залежності від того, він системний чи контактний, він покидає рослинку, виходить з неї, виводиться з часом. Але який це час, уважно читайте інструкцію. Тому різні яди, різний термін очікування. Що таке термін очікування? Це після того, як побризкали, скільки не можна їсти плоди. І дивіться, деякі терміни очікування там декілька тижнів, а деякі терміни очікування там 2 місяці. І це насправді досить серйозно. Тому треба бути уважним, щоб не отруїтись самому і не потруїти родичів. Ну і при використанні яди є така штука, як їхня там умовно сумісність, тобто чи можна в бак засипати декілька ядів одночасно. Тут, наприклад, є там тіовіт джет, сірка, мідь, це в нас блу бордо, або там медян екстра. З такими зазвичай нічого не змішується. З міддю, сіркою зазвичай нічого не змішується. Решта в більшості сумісна, особливо якщо це одної фірми. Тобто, наприклад, якщо це сингента, то паз також сингента, ну перевіримо. Так ось, бачите, сингента. Сингента. В більшості випадків системні яди змішуються між собою, але все одно треба перевіряти, чи не випадає осад. Ну, тобто, один раз подивитесь, змішаєте, побачите, що у вас виходить. Або почитати офіційні сайти тої ж самої Сингенти. От, якщо яди сумісні, їх можна змішувати в одному баку і оприскувати один раз, а не там декілька разів замішувати, декілька разів бігати з оприскувачем.
На цьому в мене все. Будьте уважні, слідкуйте, бережіть своє здоров'я, слідкуйте за сроками, читайте інструкцію. Звісно, інструкція для слабаків, але я вважаю себе слабаком і не дуже крепким, нема в мене стільки здоров'я, щоб ризикувати, в тому числі немає в родичів. Нагадаю, виноград я не продаю, тому переживаю в першу чергу за здоров'я брата, мами, батька і так далі. Всім гарних врожаїв, готуйтесь завчасно, дотримуйтесь інструкцій, будьте уважні. Все буде Україна!